Всім привіт! Я Віка, таролог та власниця цього езотеричного магазину Soulmate Store. Сьогодні наше відео повністю буде присвячені колоді з оракулу затемнення Аміри. Чому? Тому що це найпопулярніший взагалі оракул колода, яка коли-небудь була на нашому магазині. І навіть Таро Вейта не переплюнув її по продажам. Це шок. Тому сьогодні я розповім, в чому ж феномен цієї колоди, чому вона настільки популярна. Реально, я сьогодні щойно перед цим відео замовила нову партію Аміри, там 20 штук. І я думаю, що її вистачить там на тиждень. Ось, давайте ми про цю колоду поговоримо. По-перше, я розділила її на блоки, тому що цей оракул, в ньому 158 карт. Але він складається з трьох частин. Тобто перша частина, друга, третя. І є дві додаткові карти без нумерації, суперниця та суперник. Яка їхня взагалі перевага по властивостям цієї колоди? Перше, це те, що вона вкрита глянцевим покриттям. Раніше вона була в маті, але тепер її перезапустили в глянці. Напевно, тут так буде краще дійсно якість. Це в нас картон, така в них сорочка, як ви бачите, класно все передано, якісна колода, все чітко і круто. Ось. Розмір карт стандартний 12 на 7 см. Також тут у нас є онлайн-посібник, але він, на жаль, російською, а карти самі українською. Ось, давайте почнемо з першого блоку. Перший блок в Амірі іде стандартний по колоді Ленорман, тобто вершник, да, і всі карти, які у нас ідуть по Ленорману. Скажу наперед, що те, що ви можете користуватися кожним блоком окремо або всі зараз. Зазвичай тарологи користуються всіма блоками зараз. Ось перший в нас Ленорман блок. Знову ж таки, по абсолютно, хто знає Ленорман, вам ця система буде відомою і простою. Другий блок повсякденний. Тобто ми можемо на цьому блоці також дивитися різні ситуації. Тут дуже влучні карти, от маріонетка, вона дуже класно буде трактуватися в розкладах. Час, ящик Пандори також круто. Да? Тобто тут у нас, скажімо так, просто те, що у нас карти ті, які у нас програються в звичайному нашому побутовому житті. Ми можемо дивитися різні там перспективи на щось, на що там звернути увагу, які важкості і так далі. Ось, тому такий блок. Останній блок, він магічний. Чому, по-перше, обирають Аміру часто? Тому що вона ідеально показує наявність негативу. І зараз практики дуже часто до цієї колоди звертаються, або там до Гекати. Тут у нас, в цьому блоці, всі карти, які, за допомогою яких ми будемо дивитися, там як в нас там ляг там діагностика, або там якісь, не знаю, я в цьому, чесно кажучи, не розбираюсь, тому що я не працюю з діагностиками негативу, я не працюю з якимись негативними аспектами. Я таролог, але я дивлюсь звичайні такі прості питання без оцих таких тіньових аспектів. Ось тут всі карти, буду так обережно показувати вам, да, тому що тут є такі різні малюночки. От, ці всі карти вказують нам, чи наявна взагалі у людини якась негативна історія, да, на ній, і як це змінити. Ось, тому На цій колоді, взагалі Амірі, можна дивитися різні питання, як і магічні здібності, так і прості побутові питання. Ось. Тому, як ви бачите, тут такі у нас цікаві є моментики. Да? У нас тут, от бачите, є онлайн-посібник, 46 карт ідуть у нашому магічному блоці. Ось, тому, якщо ви, наприклад, шукаєте колоду для діагностики негативу, вам цей варіант буде дуже крутий. Далі поговоримо ще про цю колоду. По-перше, чому я так обожнюю? Да? Тому що вона універсальна. Як ви бачите, ви купляєте одну колоду, і ви можете використовувати як і три окремі колоди, так і одну велику обширну. І це круто, да? Тому що вам не треба шукати і там колоду для цього, і тут для того, і тут для того. У вас є одна колода, яку ви використовуєте абсолютно на всі питання. Також у нас часто питають, як її тасувати, це ж незручно, це важко. Дівчатка, я, до речі, в TikTok знімала відео про це. От я зараз перед вами потасую цю колоду, хоча я з нею не працюю, я тримаю там її, ну, умовно, типу, перший раз в руках, скажімо так, да, бо я з нею не працюю, але вона зручно, тобто вона велика, як ви бачите, да? Але вона зручно тасується, ви бачите, що от нічого з рук не випадає. Я обережно, акуратненько це все роблю, і, в принципі, у мене карти також ну, в хорошому... Ой, <laughs> сказала, що обережненько. Ну, коротше, випали, да, тому що я погано взяла, але тасувати її не важко. Можливо, там перші рази вам буде незручно, але до цього всього, да, привикається. Я, насправді, як таролог, я казала вже раніше, що я з цією колодою не працюю, але у мене є моя колега, моя подружка, ну, яка у мене купляла цю колоду на магазині. І я часто до неї звертаюся, коли там мені треба подивитися якісь питання, наприклад, там по роботі, по постачальникам, там, по якомусь навчанні. І я до неї там пишу, кажу, подивись мені, будь ласка, ці питання. І вона мені дивиться, навіть такі, да, без якоїсь там діагностики, вона мені дивиться ці питання ось на Амірі і кидає мені фотографії, трактує це все. І я вам скажу, що вона настільки влучна, реально, вона дуже-дуже крута, ця колода, тому дійсно її феномен в тому, що вона супер універсальна. Ви дивитеся там, чи є діагностика, скажімо так, да, що може бути, а що може не бути, коротше, будь-які сфери вона буде зачіпляти. Тому колода дійсно класна, і вона у нас, от у мене сьогодні є відправка, дві колоди вже їдуть сьогодні до власниць, і це останні колоди, скажімо так, більше немає, тому я сьогодні замовила нову партію. Ось. Класно, по-перше, в неї класна якість. Це не просто там якийсь папір, який вам, знаєте, от ламінація буде злізати. Про неї я ще не отримала поганих відгуків. От. Хоча ні, був один відгук у мене такий, знаєте, від одної дівчинки, я б не сказала, що був негативний, вона просто казала, що їй важко тасувати її. Ну, це ж не від мене залежить, да? Тобто тут іде 158 карт, якщо вам важко тасувати, ви можете по окремості, да, брати ці блоки. Але, дивіться, от я кажу, тримаю в руках, карти витягаю, все у мене окей, типу, без якоїсь, без важкостей. Ось. Тому, якщо ви хочете у нас її замовити, ціна цієї колоди 950 гривень.
Ось, дійсно, за таку кількість карт і за таку якість це доволі адекватна ціна. Ось тому у мене, до речі, така рубрика є в Тіктоці «Колода місяця». І ця колода Аміра, вона майже в кожній рубриці. Чесно, я вже не знаю, це якийсь капець, але це круто, тому що дійсно люди, вона дуже допомагає людям і клієнтам трактуванні цих розкладів. Тому, якщо у вас така колода є, можете написати, як вам з нею працювати. Якщо немає, то це такий знак, що вам потрібно її купити в нашому магазині. Доки вона, от вже я отримую її в понеділок, з понеділка вже можна насправді відправляти. От. Тому, як вам так, якщо ви взагалі про неї думаєте, насправді я довго не брала її на магазин. Тому що мені якось думаю, блін, якась странна колода, ну, Аміра є Аміра. Ну, коли я її взяла, я зрозуміла, що, боже, чого, Віка, ти не брала її раніше, бо вона дуже, дійсно, кажу, крута. Якщо ви можете подивитися, власне, взагалі на карти, вони абсолютно різні. Маю на увазі, що різні назви, да, різна тема, і дійсно вона от такою різнообразністю охоплює дуже великий спектр колод. Тому буду завершити відео, да, тому що треба бігти зараз на пошту, але от скажу вам, да, що дійсно ви можете її замовити, і я думаю, що ви будете задоволені нею на різні теми життя наша Аміра. Всім дякую за перегляд. Якщо вам було цікаво, тисніть лайки, пишіть в коментарях, як вам, і ми чекаємо вас у нашому інстаграмі або в тіктоці, але оформлення поки що у нас тільки через інстаграм. Скоро, в кінці серпня, в нас вже буде сайт, тому це буде легше. Дякую всім за перегляд. Я і Аміра бажаємо вам гарного дня.